Небо вгорі фіолетове змінюється, страждає, набуває нових відтінків, які розкривають незвичність. Сприйняття трансформується, пливе, перевертається, наштовхується на стіни і стає аморфним. Волога ліворуч, праворуч, на заході, на півдні, на сході в душі розливається. Тільки північ її здатна скувати. Життя – волошкове поле, що вигоряє під сонцем, з синього жовтим стає, та, не скорившись, гине.